Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. До дев'яноста дев'яти зросла кількість постраждалих унаслідок російського удару по Сумах. Серед них одинадцятеро дітей. Загинули тридцять дві людини, зокрема двоє дітей. У місті досі працюють аварійно-рятувальні роботи. Нагадаю, ворог атакував обласний центр двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М». І з нами на прямому зв'язку Олег Стрілка, речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Сумській області. Він зараз на місці подій. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі марафону.
Вітаю студію, вітаю, шановні телеглядачі, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, чи всіх загиблих уже ідентифікували і скільки серед них дітей?
Ця інформація стосується більше медиків. Є ті цифри, які ви назвали, є останніми, вони є вірними. Так, на превеликий жаль, відомо попередньо про двох загиблих людей. Е, зараз ми працюємо в одній із найбільше пошкоджених будівель, яка знаходиться за моєю спиною. Саме тут, хоча немає інформації, що є люди під завалами, але все, все рівно ми повинні абсолютно все перевірити, все обстежити, тому що дуже великі руйнування. Для цього ми залучили кінологічні розрахунки і також, як ви бачите, працює відповідна техніка саме для проведення висотних робіт, тому що дуже багато аварійних конструкцій, їх потрібно демонтувати. Цим зараз ми і займаємось. Звичайно, найважча ситуація була в перші хвилини. Ось зараз якраз е, з місця події забирають оцей комунальний транспортний засіб, в якому знаходилось найбільше мирних людей, які там, на превеликий жаль, загинули. Вроді би сім людей знаходились в, в цьому комунальному транспорті, який зараз забирають. А, а взагалі горіло одночасно десять цивільних автомобілів. Потрібно було все дуже швидко ліквідовувати, обстежувати всі території, бо е, було пошкоджено понад двадцять будівель. Коли ми з цим справились, після того залучили нашу інженерну техніку Де Ес Ен Ес для того, аби прибрати транспорт з проїжджої частини. Е, також е, залучали ми і відповідні гідравлічні ножниці для того, аби деблокувати людей, які знаходились в транспортному засобі. Зараз проводяться отакі пошукові, так би мовити, роботи для того, аби переконати, що людей під завалами більше немає.
Якраз з цього приводу хотіла уточнити у вас, чи є заяви про зниклих безвісти, які, ймовірно, можуть ще бути під завалами?
Е, такої інформації чіткої, що там можуть бути люди, немає, але ми повинні в цьому переконатись самі, тому що звернення – це одне діло, але ви бачите, яка ж жахлива ситуація. Однієї стіни практично зовсім немає, тому потрібно це все розібрати, перевірити. Для цього там вже працювали і наші кінологічні розрахунки. Для цього зараз ми будемо працювати вручну, після того, коли демонтуємо ці аварійні конструкції.
Чи потрібна якась допомога надзвичайникам, які працюють на місці подій? Можливо, речі, їжа, вода?
Всі об'єднані, багато волонтерів, багато небайдужих громадян. Працюють і комунальні служби, і електрики, енергетики, правоохоронці, співробітники Д С Н С, тільки наших фахівців тут близько сотні, плюс нам на допомогу приїхали наші колеги з міста Ромни, з Міжрегіонального центру швидкого реагування. Саме вони кваліфікуються по роботі на висоті, і тому зараз вони проводять демонтаж. В кожного свій чіткий алгоритм роботи, тільки єдине, будучи, будучи відвертим, е, та буквально кожних десять-п'ятнадцять хвилин ми змушені е, покидати це місце і спускатись в укриття, тому що постійно є загроза повторних ударів. Балістики, ракети. Не хочемо повторити того сценарію, який був сьогодні вранці.
Пане Олеже, наостанок ще хочу наголосити увагу і наших глядачів. Можливо, ви наголосите на потребу здавати кров, тому що, наскільки я розумію, є важкі потерпілі. Чи маєте ви інформацію з приводу цього і з ситуацією з кров'ю взагалі в місті?
Ця вся інформація є в соціальних мережах відповідних служб. Всі знають, що потрібно робити, куди, куди йти. Головне бажання це зробити. Ми зі своєї сторони просимо громадян, коли є загроза удари балістики і взагалі сигнали тривоги, будь ласка, спускайтесь в укриття. Вулиця, на жаль, не врятує ваше життя, тільки укриття. Тому збережіть себе, будь ласка.
Дякую вам, пане Олеже, дякую вам, дякую вашим колегам за вашу роботу і бережіть, будь ласка, себе. Спасибі, що знайшли час для нас.
Дякую.
З нами на прямому зв'язку з Сум був Олег Стрілка, речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Сумській області. Продовжуємо випуск новин. Далі міжнародні новини. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас та інші лідери Європи відреагували на ранкову атаку Росії по центру Сум. Кая Каллас висловила глибокий жаль через події в місті, де жителі зібралися на вербну неділю і потрапили під російський ракетний обстріл. Глава європейської дипломатії підкреслила, що це яскравий приклад посилення російських атак, попри прийняте Україною безумовне припинення вогню. Також відреагував і президент Європейської ради Антоніу Кошта. Він висловив обурення ракетною атакою, наголосивши, що війна триває винятково через рішення Росії.
Президент Литви Гітанас Науседа зайняв ще більш рішучу позицію. Він назвав удар ляпасом всім, хто прагне миру. Посол Є С в Україні Катеріна Матернова також відреагувала на обстріл, назвавши його жахливою атакою. Також на обстріл відреагував і президент Франції Еммануель Макрон.
Сьогодні вранці дві російські ракети влучили в самий центр міста Суми в Україні, що призвело до численних жертв серед цивільних, серед яких знову діти. Усім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її, всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа.
Кривий Ріг.